Тому війти в Царство Небесне. Коли в часі богослужень чи молитви щось повторюється більш чим один раз, значить церква, як наша мати, хоче звернути нашу особливу увагу. Якщо ми були на літургії вчора і сьогодні, то зауважили, що читалося повільно. Вчора це було закінченням Євангелія, євангельського читання, сьогодні початком. Як я казав вранці на проповіді, що немає речей припадкових в житті. Всім керує Господь. І так Господь в своєму божественному промислі покерував, щоб звернути нашу особливу увагу на це. Чому? Для нас на перший погляд може здаватися, що Христос досить різко, категорично осуджує багатство. Багатство не робить нас не святими, не грішниками. Не так давно, два тижні тому назад, що у вас їх лишилося в пам'яті, ми святкували пам'ять Святого Миколая. Але ми мало зауважуємо на те, що він був багатою людиною. Бо саме зі своїх багатств, саме з того, що він мав, міг допомагати іншим. І тому, коли ми говоримо про багатство, воно не є автоматичне, що шкодить людині чи допомагає. Йоанн Златоустий каже дуже знаменито: немає людей багатих чи немає людей бідних. Є люди, яким Бог щось дав, Бог дав. Людина могла того й не мати. Волею випадку, нам здається, так склалося, але це Бог так склав. І коли Бог нам щось дав, коли ми людськими критеріями кажемо, що хтось є багатий чимось, то маємо дати тим, хто потребує. Значить, Йоанн Златоустий звирає, що нема багатих чи бідних, але ті, які щось мають від Бога, і тих, яких Бог послав, яких вон, яким вони мали дати.
І тут, дорогі браті і сестри, відкривається для нас дуже велика цікава річ. Коли говориться про це Євангеліє, ми завжди відмежовуємо себе. Хто тут чується багатий? Підійміть руку. Не думаю, що хтось відважиться. Всі ми нарікаємо, що ми бідні, не хватає. Ну так, так. І тут велика неправда. Бо кожен щось отримав від Бога. Бог має свою любов до того, кому дав це, що ми в лапках окреслюємо матеріальні багатства, а комусь дав певні таланти. Комусь дав талант прощати, комусь дав багатство усміхатися, комусь дав багатство говорити добрі слова. Кожен з нас є чимось багатий. І саме до цього закликає нас сьогодні Євангеліє подивитись, чим ми є багаті, бо кожен щось має. І що саме цікаве, що ми щодня здатні чимось комусь допомогти. Немає ситуації, що ми не могли б допомогти. Немає ситуації, де ми не могли чимось поділитись. Інша проблема, яка відкривається перед нами, коли Господь каже, трудно увійти багатому в Царство Небесне. Кожен з нас щось має, щось посідає, з чим нелегко розпрощатися. На що ми покладаємо свої уповання, на що ми покладаємо свою надію, своє опертя. Погляньте, кожен з нас чимось володіє. А ще цікавіше, не ми чимось володіємо, а воно нами володіє. Не ми маємо це, а воно тримає нас дуже в руках. Знамениті слова нашого українського філософа Сковороди. Світ мене ловив, а не піймав. Погляньте, як кожного з нас світ ловить по-своєму. Кожен з нас є чимось прив'язаний до цього світу. Погляньте, проаналізуймо день, зробимо іспит сумління. Як багатьом речам своїм багатством ми приділяємо час. Не збираюсь робити із сумління кожного з нас. Цього не потрібно. Але чому ми приділяємо час? Чому ми приділяємо зусилля, увагу? От де криється наше багатство.
От що для нас важливе, що суттєве. І тому, коли Господь каже, трудно війти в Царство Небесне багатому, це відноситься до кожного, дорогі браті і сестри, нас. Бо кожен з нас чимось володіє, щось посідає. А як я казав, це нами володіє, це нас посідає. Вдивляємося в наше життя. Бо слова Господні сказані були не лише апостолам. Вони з року в рік, з дня в день промовляють до кожного з нас. Що промовило сьогодні мені? Це Євангеліє про багатство. Трудно багатому війти в Царство Небесне. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаттю чоловіколюб'єм, завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, преподобних богоносних отців наших, силою чесного животворящого Христа, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця наших Златоуста архієпископа Константина Града і святого апостола Андрея Первозванного, святої великомучениці Анастасії, всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Я ще хочу ще раз подякувати єпископу-помічнику Львівському Венедикту Алексійчуку, владиці, котрий приїхав до нас, тут буде сьогодні і завтра нас гостити. Завтра буде на свяченнях у Римо-католи-, на Римо-, у Римо-католицького єпископа будемо разом на одинадцяту годину. Сьогодні владика є з нами, і він рано молився царські часи, сьогодні літургію, і такі дві гарні проповіді сказав. Велике спасибі, дорогий владико наш, ми вас чекаємо принагідно, як коли тільки зможете, завжди ми для вас відкриті є.
То я вже ваш.
Люби так, ви вже наші, так.
У нас є де, є кому. Хочу так само подякувати всім вам тут присутнім, що ви тут так молитеся, слухаєте Слово Боже, причащаєтеся, сповідаєтеся, особливо нашим сестрам, такі наші дорогі сестри, велике спасибі вам і всім, хто тут присутній. Дякую щиро. Хай Бог благословить вам всім ангела-хоронителя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.